Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. Це означає тільки одне, сьогодні новий відос. Колеги, декілька секунд забираю вашої уваги. Якщо у вас виникли юридичні проблеми, проблеми юридичного характеру, вам потрібен хороший адвокат, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів міста Львова та області. Тому якщо у вас питання проблеми юридичного характеру, до нього по цьому номеру, і він вам їх точно професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієтесь в автомобілях, в жодному випадку ніколи при жодних обставинах не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди. Якщо вам потрібно перевірити автомобіль чи підібрати автомобіль під ключ, пишете мені сюди за цим номером, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали купити. Тому, друзі, ще раз повторюся, ніколи при жодних обставинах не купуйте авто, не перевіривши його. В нашому випадку номер телефону бачите, маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання для того, щоб підібрати вам чи перевірити автомобіль, який ви собі хочете придбати. Ну і, друзі, якщо ви готові дивитися це неймовірне відео, вмощуйтесь позручніше, запарюйте чаюху і вйо дивитися відос. Продай.
Добрий.
Що за шоу?
Добрий. Шоу? Бачили шоу, коли на пішохідному переході дядька збили?
Ще не таке бачу, повірте мені.
От, от, ну, от і все.
Я що, ви на кожному пішохідному стоїте, чи що?
Ні, а на кожному.
А, а ви хто, львівський чи який ви є?
Я львівський.
А можна посвідчення ваше було?
Можна.
Такий батальйон сьогодні.
Третій.
Крупа Роман Петрович, інспектор. Добре. Можна ваше?
Кажу, ну, будь ласка.
Я б казав вже їхати, бо там і так всі моргають через одного, так що тут вже
Що, так, що даже інтенсивно моргають.
Силь- Сильно мороють?
Леськів Денис Любомирович. Ваше можна? Я до чого? До того, що ну, не дуже воно е, красиво виглядає, розумієте? Ну, чесно вам скажу, ну дивіться, за горбика.
Там молодці люди, друге.
Ну, там, ну, ви його не встигнете взяти.
А знаєте, як кажу, від, від людей, типу, якщо ми часто буваємо, стоїмо, люди виходять з зупинок.
Mm.
Чесно, буває таке, що реально дякують, тому що коли стоїмо хоча б ми, навіть якщо ми не, не працюємо з трукамом, машини зупиняються, хоча б люди можуть дорогу пройти. Ну, направду вам говорю.
Та якщо він летить звітом, то він поки вас побачить, поки людей, Медвідь Володимир Миколаївич.
Та, ну, все одно таке, знаєте, ситуація.
Так. Просто, ну, ну, ну якось так.
Скажіть тако, ліпше, щоб тут були і вони не ганяли, чи ліпше, щоб тут не було і нехай собі літають, роблять, що хочуть?
Скажіть. Ситуація, от дивіться, от дивіться, маршрутка зупинилася. Де зупинилася? Де взяла пішохода?
Неправильно зупинилась.
Ну це ж правопорушення по факту.
Правильно.
Так, дивіться, ваша патрулька стоїть, це правопорушення. Правильно. Ну, не дивлюся за те, що маячки, це, ну, я завжди говорю, це не є прям таке невідкладне завдання, яке неможливо десь там кудись відкласти, розумієте?
Згідний.
Тому, е, ну, якось так відбувається воно, бачите, одні беруть приклад з вас, другі, о, дивіться, ну, ну для прикладу навіть, дивіться.
А людей притягуються такі речі. Я розумію, що я, я розумію, що вам важко, бо керівництво таке, розумієте, новий керівник прийшов, йому так само всраться на то все, розумієте?
Чесно, я, я, я розумію.
Я це все знаю. Питання не, не в то, питання в тому, що ну, я така людина, мені якщо не подобається, я йду геть, розумієте? Якщо я щось кайфую, я це роблю максимально ідеально, розумієте? Тобто, ну, на мою, на мою думку, тут, та, ви можете собі там,
Кожній, кожній роботі є свої плюси, є свої мінуси.
ви можете на превенцію там всі постояти, поїхати. По-любому, якщо вас бачать, люди не знають, чи ви з трукамом, чи ви без трукаму, все рівно моргають. Дивіться, як їде, бачите? Все, тут же, ну, один, два.
Значить, вже є ефект.
Та, але тут стоїть дві патрульки, ви розумієте? Чотири людини задіяні, е, вибачте слово, там сто двадцять, сто...
То підкажіть, то підкажіть нам, як краще зробити, щоб вона па- патрулька поїхала чи як?
Все на превенцію, все на превенцію, чесно. От е, маєте трукам, один екіпаж став там, наприклад, станьте так, щоб патрульку собі поставити без порушень, щоб до вас, я не, я прийду, скажу, о, хлопці, ви трукам, та, блін, і нема до чого, вибачте слово, домахатися, розумієте?
Знаєте, то є палка двох кінців. Один зупинили, а ви її сховали.
Ну дивіться, я завжди хлопцям говорю так от, сховали, не сховали, ніде немає прописано, що має бути патрулька. Ну не має такого бути. Ви стоїте на, на проїзній частині, ви стоїте в жилеці, вас видно, ви по формі, ви при виконанні, ви стали з трукамом, стали з рук, нехай ви собі тут е, фіксуєте швидкісний режим.
Може бути піший патруль.
Все окей. А тут люди пишуть, дзвонять, о, там, там три патрульки стоїть, е, як на Миколаїв їхати, там дві патрульки. Розумієте? Тут, ну, воно, на мою думку, воно неправильно. І от, чим, от, що би я дуже хотів, щоб, я всім хлопцям це говорю, щоб, що в нас, я не, не, не вірю, що в нас в О П П немає жодної людини, яка, ну, з місцевих, поставити на керівну посаду. То з Волині беруть, то ще з Донецька беруть, то, вибачте слово, фіг зна звідки набирають. Ну що, нема достойних, хто може стати керівником О П П і пройшовши з вами той, той шлях і, і якось правильно це все робити, ну, відчувати мешканців міста, відчувати тих самих активістів, блогерів, люди, які щось підказують, щось хоч, також хочуть змінити. Я ж не приїжджаю там, не домахуюсь до вас, розумієте? О, все, то, о, давайте посвідчення, буду камерою йти. Ні, для чого? Просто сто двадцять тисяч гривень зараз в місяць от стоїть тут, розумієте? Ну, по факту, там десь тридцять ви маєте зарплати, так? Плюс-мінус. Так. Ну, в більшості в мінус, напевно, тому що, <laughs> тому що так воно є. Але, ну, я би завжди хотів, знаєте, як в Європу заїжджаєш, там та стоїть, вони, я не знаю їхніх законів, там польських, там, чи сербських, чи інших. Але стоїть патрулька, вони собі стоять, їх видно, вони собі щолкають. Ну, можливо, десь хтось в кущах сидить, можливо, їм це можна, розумієте. А ви собі стали, патрульку там поставили десять метрів, стали, не зупинилися, скільки там десять метрів. Три секунди пробігли, сіли в патрульку, догнали, розумієте, якщо не зупинився.
Хм. Так.
Я...
Так ви нам скажіть, що зробити? Стати десять метрів там?
Ні, просто ви...
Що ваші підписники скажуть?
Ні.
Що сховалися?
Вибрати, вибрати таке місце, де, де є велика аварійність, розумієте?
Так тут і є. Ну ви ж це знаєте. Ну ви ж це знаєте, що тут раз-два на рік ті пішоходи літають, роблять сальто.
Та більш, більш.
Ну ви ж це знаєте краще за нас, напевно.
Ну дивіться, йде пішохід, добре, дивіться, якщо можна, метр сюди.
Так.
Змоделюємо ситуацію. Йде пішохід, ви стоїте, ваше за, за горбка не видно, йде пішохід. Несеться машина, вона його збиває, стоїте ви з трукамом. Сенс який того? Якщо тут аварійна ділянка, тоді моя, моя думка, ну, моя думка така, що стати там далі, за горбком, коли машина вже їде, вона скидує, відповідно, швидкість до горбка, і все.
Все. Так. Так.
І, і...
Машину ставите там на підйомі чи як ставите?
Та машина взагалі не прив'язує автомобіль ні до чого. Повірте мені, я думаю, що варіантів, які вам не зупиняться, ну, зі ста не буде ні одного.
Ну,
Тому що зараз таким ризикувати, ну, з таким бавитися не, не, не дуже доцільно, розумієте? Я, я вважаю це так, щоб, знаєте, от, щоб вас було видно, щоб там не ходили, не писали люди на вас, о, в кущах стоять, як добрі старі часи. Та ви собі сидите як хочете. Патрульку ви не прив'язуєте, нічого не прив'язуєте, собі стали. Ви, ну, я розумію, швидкість треба збивати. Ну, реально швидкість велика, розумієте? Особливо в містах. Тут, е,
Ну, я мені що так все не було.
я просто думав, що такі жовківські стоять, бо думаю, але дивлюсь, але дивлюся трук,
а що жовківські? Жовківські без трукамів.
У нас є, у нас є напрямок Львів, Рава, Жовква, Червоноград.
трукам. Ну. Вас тут, знаєте, з тим трукамом, з тими пішоходами е, кумарять зранку до ночі, а заїдьте в район. Заїдьте в Раву, що там ті ес ер пе пешники роблять.
Так ми знаємо через те, що ми з ними перетинаємо.
Заїдьте. Вони, знаєте, в них, порівняно від вас, з вашою службою в них рай, розумієте?
Ну, ми не можемо їхати до них, а вони до нас так само не їдуть.
Я не за то, я просто говорю, що, ну, має бути якось все логічно, розумієте? Ну, на мою думку. Ну, двох чоловік, мені здається, достатньо для того. Я розумію, що багато їхали, багато їхало, і, ну, якби другий екіпаж може собі десь там, вон там вулички, може якийсь пияк буде їхати, може якісь правопорушення будуть вчиняти, розумієте, якийсь кримінальний злочин.
Збирайтеся.
Ну, от так якось має бути. А то, що керівництво ваше хоче постанови, ну, це, це тільки його бажання. І все, більше, більше нічого, розумієте.
От, пасок ззаді, ззаді сідушки. Ну, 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 що ви зробите, розумієте?
Я, чесно кажучи, навіть не звернув увагу.
Ну, а я завжди за паски дивлюся, тому що відсотків тридцять їдуть просто без паска, розумієте? Я би не п'ятсот десять штраф зробив, я би зробив п'ять сто штраф за пасок.
Добре, дивіться, якщо б ви зупинили за пасок, що ви б підійшли до людини, ви б, е, що би ви радили тій
Покажіть
Все,
людині?
докази.
все, залежить, ні, все залежить від, е, від, від дій, правильно.
Докази. Ну. Ну.
Ну, типу, вам дали,
Ну, якщо, ну, д- ну як ви мали доказати, от, що вона їхала на пасках?
ну, якось фактичними даними.
Ну, немає.
Ну, тобто, якщо ви не...
Ну, їх немає. Ну, то для чого його зупиняти?
Нема, нема. З бодікамери я не зможу показати.
Переговорити просто, зробити зауваження.
От, власне, а, а для чого зробили ці бодікамери, я не розумію.
От, і ми себе запитуємо.
Ну, щоб ви, а чи ви маєте доводити вину? А тоді, значить, розвертаєте патрульку так.
Ні, по, по, попередні, попередні бодікамери мали маленький моніторчик ззаді, і те, що по факту, ну, воно там знімалося, я хоча б міг перемотати, показати то, що є. Якщо на ній не видно, ну то не видно, будьте здорові.
Ви розумієте, паски – це дуже важливо, тому що люди просто в наглу не пристебаються. Це раз. По-друге, їздять п'яні. Купа аварій по, по сто тридцять, розумієте?
П'янка — це взагалі окрема.
І не тільки швидкість. Швидкість це, знаєте, ну, це треба теж, але ну, прям не так дуже сильно, як дехто хоче, розумієте? Тому десь краще проїхати з якимось вуличками, якимось селом, може, якийсь злочин буде, ще щось попередити там, чи когось затримати. Все, ви їдете?
Так, я їду, все, гарного дня вам.
Гарної зміни вам, до побачення.
Ви так сильно моргають?
Плюс з десяти п'ять моргають точно. Тому, ну, я, типу, превенції для пішоходів, ну, типу, щоб не збили пішохода, тут я не бачу абсолютно, тому що все рівно якийсь, вибачте слово, дебіл буде нестися. Він перше пішохода побачить, не дай Боже зіб'є, а потім вже аж на вас натрапить, розумієте?
Так, так як товариш розказував, тут вже не тут, тут часто, часто бувають ситуації з пішоходами. Конкретно до мене так не підходили, підходили до колеги і казали: дякуємо, що ви тут стоїте, бо тут нереально перейти дорогу.
Вірю, знаю, тому мені здається, краще от перед пішохідним стати там. Ну, допустимо, патрульку поставити на узбіччя.
Я його по факту не зможу зупинити фізично.
Чому?
Бо тому що він, якщо зразу за горбами, ми поки в машину, поки то.
Ні-ні, я кажу, звітом, ну ви ж, якщо всю звітом ви фіксуєте швидкість, ну, тобто зі Жовкви ви фіксуєте швидкість, то станьте перед горбком, розумієте? Тобто у вас якісь конуси є, там два-три конуси.
Е, внизу біля заправки маєте на увазі, там нижче.
А де там? О, зразу перед горбком станьте собі. Там є дві чи три смуги, ну от тут от зараз.
Ага, коли йде вже так якби. Е,
Ну, ось зараз перед горбком є дві смуги. Отак як зараз Та як зараз на Станилівському мості навчилися ставити двома колесами на тротуар, два-три конуса виставили, все, все красиво, все класно, розумієте? Так само ви собі там стали і все, там постояли десять хвилин, поїхали десь в інше місце. Я, до речі, не знаю, що там навіть знак є, що тут ведеться фото-відеофіксація. Бо я не зауважив, що це є, так?
Ми спеціально поїхали, подивилися, чи, ну, щоб потім до нас не було лишніх питань.
Ну. Так, тут я знаю, тут аварійна ділянка, дійсно, тут великі аварії стаються, але ну, воно нічого не змінює, розумієте? Ну, якось воно...
Ну, знаєте, то можете думати ви так, можу думати я так, або навпаки хтось інший. А люди ведуть е, статистику, аналітику, дивляться, де що і як, де більше закцентовувати увагу по недопущенню там швидкості чи обгонів, де суцілки йдуть. От і там скажуть, сьогодні зверніть увагу там, завтра зверніть увагу там. Потім нам в кінці звіту скажете, було таке чи не було, зменшили щось, не зменшили. В кінці місяця як воно вилізе на загальному е, цьому світлі, чи менше було ситуацій таких фактів, чи ні. Ми то за один день не можемо, ну, не скажу я вам, так чи ні. Ведеться статистика, дивляться, оцінюють. Чи наша робота на то якось повпливала, чи не повпливала.
Тут навіть якщо розібратися, от ситуація, їде дві смуги, так? От є дві смуги для руху. Якщо ви з крайньої цієї лівої будете когось тормозити, ну, наприклад, зупиняти, він буде їхати там сто, сто десять. Я собі не уявляю, як, якщо він справа будуть їхати автомобілі, що йому треба робити, щоб йому зупинитися взагалі десь, розумієте?
То вже ми так дивимося, дам я фізично ради, щоб його зупинити так, щоб тут не наробити ще більшого інтересу і небезпеку чи для іншого учасника, чи в першу чергу для себе навіть. Як то кажуть, не впевнений, не обганяй.
Ні, ну та, але я кажу, там просто, мені здається, було б доцільніше, тому що всі якраз несуться звітом і перед пішохідним зразу будуть скидувати швидкість, розумієте? Як би не було, все рівно воно буде логічніше.
Так ще раз, де ви кажете, що ну, робимо?
Ходіть зі мною, пару метрів, якщо маєте хвильку.
А, ну.
Дивіться, яке гарне тут місце. <clears throat> Тут людей, ну, людей тут немає, ніхто не ходить. Ви собі там половиною у вас кросовер виїхали собі на цей, на тротуар. Можна взагалі собі стати тут нормально, в принципі, по факту.
Угу.
<clears throat> Все.
Я поняв.
Ось маєте превенцію.
Зараз попробуємо.
І все, і вас, вас будуть видно. Ну, а от такі от вже, які несуться, от тоді вже ви будете мати живий приклад. При тому, що він бачить, що,
Можна, мо- мо- можна попробувати, ми то врахуємо.
що працівник поліції стоїть, і все рівно він їде явно більше, ніж, ніж сімдесят, розумієте? Тому, тому десь так. І тоді автомобіль, який їде сюди, тут вже пішоходи будуть більш гоноровіші, тому що вони зможуть перейти проїзну частину собі сміло, тому що всі будуть скидати швидкість, будуть бачити вас. Там чи половиною заїхали, два-три конуса виставили, чи навіть цілим ренушкою собі виїхали, тут стали абсолютно без проблем.
Зараз попробую. <clears throat> Я возьму машину сюди поставлю.
І воно дійсно буде, буде краще.
От якраз на підйом буде проглядатися, типа половину сюди, половину туди. Попробуємо так. А що воно з того вийде, в кінці будемо бачити.
Ні, дійсно, мені здається, що так буде набагато крутіше. Ну, я розумію, що для вас це буде гірше, бо менше буде постанов по трукаму.
Та не буде менше постанова, просто це буде небезпечніше і все.
Чому?
Ну, то тому що буде стояти тут машина, буде їхати одна, втікати вправо, і буде е, з- інша зліва її обганяти.
Ні, та ви собі тоді зробіть інакше, ви поставте, так як на Снилівському мості, поставте пів машини сюди, пів сюди, виставте конуси собі і ви зупиняйте до машини, щоб машина зупинялась до вас. Але буде патрулька на маячках, повірте мені, тут буде швидкість адекватна. А вже як буде їхати якийсь неадекват, зупинили його і все. Ну, бо тут, я розумію, сенс є, бо несуться, ви зупиняєте, штрафуєте. Але для безпеки пішоходів сенсу ніякого нема, розумієте? От просто навіть от ви станьте без, без трукаму, от просто в жилетці станьте і побачите, як буде швидкість, яка вже буде швидкість мала.
Добре, ви говорите про пішоходів, так з тої сторони так само несуться.
Другий екіпаж де ваш поїхав? Ну от чого він поїхав?
Ай, добре.
Станьте, хай вони стануть з цієї сторони.
Це без, безкінечно можна про то говорити.
Я ж кажу, перехрест мільйони, пішохідних мільйони, Д Т П мільйони, ви за всім, за всім не слідкуєте.
Так, і можна було там стояти, і тобі нічого не змінило. Що ми будемо тут стояти, що ми будемо там стояти.
Чому? Дивіться, яка швидкість, гляньте.
Так дивимося, що з тої сторони буде робитися.
А з тої сторони як ви дивилися? Теж фіксували швидкість?
Ні, не фіксували, тому що там тільки населений пункт починається.
Але вас з тої сторони теж ніхто не бачив.
Як не бачили?
Та ви заховані були, хіба моргали вам, хіба моргали людям, вірніше тим, що їхали. Дивіться, ви просто стоїте в жилетці. Дивіться, який ефект. Гляньте. Ну, краса, ні? Дивіться. От просто дві хвилинки постоїмо з вами зараз, понаблюдаємо, щоб вас було видно. Так, може, я трошки так сховаюся, щоб мене не було сильно видно.
Дивіться, як всі чемно їдуть гарно. От зрозуміли, от суть. І от і пішоходам зручно тепер буде, і всі собі їдуть обережно, всі... Тут небезпечна ділянка, всі вже будуть в курсі, що... що... А от їде, от їде хамло, розумієте?
От їде.
Все, зупиняєте його.
І так само ми з вами стояли там п'ятнадцять хвилин, там говорили, так само не їхали машини.
Але він би тут, вона би тут когось збила, розумієте?
І хамло.
Вона би тут когось збила, а так ви її до пішохідного вже зупините.
Добре, зараз буде
Я кажу, треба просто експериментувати, щось пробувати, бо тут, так, знаєте, той заїжджений варіант з тим трукамом, то вже теж воно вже, знаєте, <laughs> ні в кут, ні в двері. І реально люди мені скидають там, в Інстаграм кидають фотографії, три патрульки на одному місці. Ну, блін, ну три патрульки на один трукам. Як конвейер, щолк, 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 розумієте, і це, і все.
Так ви щолкали би, якщо б не порушували.
Якби не та, але станьте на превенцію, розумієте?
Тому, тому все і
Ну, тобто, ви, та, вас не видно, ви собі за горбочком чи за поворотом, хтось там заховався собі. Звичайно, людина їде кругом ліс. Ну, та як тут, та, кругом ліс. Але це населений пункт, ви собі стали, вас видно на превенцію, все, швидкість, автоматично люди швидкість скидають. А коли не видно ні вас, ні, ні патрульки, а особливо, що, знаєте, що люблять багажник, кришку багажника піднімати, щоб маячків не було видно, розумієте? Просто подивимося, що з того буде. Банально кажу, поставити патрульку на маяках. Красота. То, що ви зможете його тримати просто в руках, єдиний мінус. Але, ну, красота, вон їде якась Audi, Volkswagen.
сім сім.
Друзі, е, подивіться на цю красу. Просто гляньте на цю красу. Це е, десь більш-менш по-людськи, по-європейськи і по-правильному. Тому що превенція, в першу чергу, повинна бути, е, дотримання швидкісного режиму повинно бути. Воно проглядається аж туди, поліцейських видно, поліцейські стоять красиво, з трукамом. Попадаються, бачите, кадри, які перевищують все рівно швидкість, які, бачачи маячки, не, не скидують швидкість до дозволеної. Ну, але за це вони отримують штраф. До чого я це все роблю? Для того, щоб патрульні зрозуміли, що е, потрібно відбивати цю повагу, яка в них була колись, щоб зараз, щоб зараз люди почали їм трошки довіряти. Не дивитися на них як на якихось хабарників, корупціонерів, а щоб люди дивилися і розуміли, вау, це поліція, розумієте? Тому я десь хочу, щоб так було. Я не знаю, чи в мене це вийде, я дуже цього хочу. І оце, оце приклад цього, коли поліцейські чують, коли поліцейські розуміють, для кого вони прийшли на службу, і мені здається, це, це просто респект. Друзі, ну я не знаю, що залишилося, напевно, по засосах ними вдарити. В принципі, я жартую, це, звичайно, тавтологія, але суть не в тому. Суть в тому, що дуже хочеться оцей, е, пам'ятаєте цей рівень довіри до поліції, який був колись? Ну, в мене до мурашок, не знаю, як вас, в мене до мурашок було. Зараз він просто, от, дирка від бублика, розумієте? Тому дуже хочеться, щоб поліцейські чули, слухали, вміли слухати, і все в них вийде, повірте мені. Ну і, друзі, щоб ви розуміли, вони стояли ось тут, на цьому місці. Тепер дивіться туди, їх видно ось там, хто їде звідти, їх видно, і їх видно, хто їде звідси. Розумієте? Тобто люди автоматично, люди автоматично будуть скидувати швидкість. Я надіюся, що вони до мене дослухаються, я надіюся, що все буде нормально, тому що, ну, якось львівські патрульні вміють чути, вміють, вміють чути. Не всі, звичайно, є там бронебойні, але нічого, нічого страшного. І звертаюся до керівника патрульки. Е, шановний керівник, сто двадцять сьома і трукам це не є показник. Це не є показник, тому що люди як пили, так і п'ють, а у вас пріоритет пішоходи і швидкість. Якщо ви прийшли наводити порядок в місті, наведіть його правильно, дослухайтеся до своїх працівників, які більше знають, ніж ви, тому що ви прийшли з Волині, а вони тут на місці купу років. Друзі, люблю, цілую, обняв, погнав далі.